Економія енергетичних ресурсів та коштів – актуальне питання в Україні в наш час. Саме тому у Вінниці продовжують відновлювати парки екологічного громадського транспорту, тролейбусів та трамваїв. Основна перевага електротранспорту – екологічність, оскільки він не викидає шкідливих речовин в повітря. А ще він створює значно менше шумового забруднення, дешевший у використанні та обслуговуванні.
Вінлайн – тролейбуси, які випускають у Вінниці. Порівняно з застарілими ЗІУ-9, вони значно енергоощадніші, бо 20 кілометрів вони можуть проїхати на живленні від акумулятора. І саме тому цей транспорт ще називають екологічним.
З прошлого століття електричний транспорт у всіх містах світу був муніципальний, і основна його була прерогатива то, щоб було менше викидів шкідливих речовин. От. І я вважаю, що всі тролейбуси і трамваї – це саме найчистіший екологічний транспорт.
Жителі Вінниці, які віддають перевагу власному транспорту, теж потроху переходять на електромобілі. Ірина Селезньова одна з перших у Вінниці придбала електрокар. Каже, такі автомобілі дешевші в обслуговуванні та експлуатації.
Виникла думка, що хочеться машину, щоб було якось мобільніше. Але мені напроч не подобалась оця тема заправлятись, свічки, фільтра, масла. Ну, це було дуже важко. Одні з перших в Україні, ну, перші сотні так точно. Вот. І спочатку ми були просто власниками, ми намагались просувати цю тему, ми зрозуміли, наскільки це екологічно, економічно.
Енергоощадні електромобілі також екологічні. Вони не забруднюють повітря вихлопними газами, а тому є безпечними для довкілля.
Перевага в тому, що економія, по-перше, по-друге, екологія. Бо будемо дбати про екологію, буде у нас все в державі добре. По-третє, в електромобілі багато різних моментів таких, які допомагають водієві.
Немає вихлопів, газу, нічого. Економний, по місту дуже зручний.
Це корисніше, напевно, що тим, що менше викидів, менше залежності на сьогоднішній день від заправок. І, можливо, вдома заправляти автомобіль, заряджати. Ну, є певні нюанси, звісно, потрібно розраховувати свій маршрут, потрібно розраховувати температуру. Якщо для водія, то це набагато тихіше, нема ніяких додаткових вібрацій по автомобілю.
Найбільшою загрозою від електромобілів поки залишається переробка та утилізація їх акумуляторів. Втім, нові автомобільні батареї досить довговічні – 10-15 років. І, ймовірно, пройде багато часу, перш ніж виникне серйозна проблема з їх переробкою. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».